Україна повертає своїх. Поки що лише частина, але процес почався. Напередодні у рамках обміну повернулися звільнені військовополонені. Зустрічали їх і родичі зниклих безвісті воїнів. Люди шукають своїх близьких, по крихтах збирають свою інформацію про них. Наш кореспондент Ігор Левенок став свідком повернення героїв на батьківщину. Його репортаж далі.
Повернення, хлопці, вітаємо вдома!
Всі ми вдома! Слава Україні! Перші слова, перші емоції після звільнення з російського полону.
Да, все, я дома, мама, я в Украине. Мама, мама, все, хорошо, давай. Скоро я тебе перезвоню, мама.
Перший етап обміну військовополоненими у форматі «всіх на всіх». Додому повертаються наймолодші бранці віком до двадцяти п'яти років. Чернігівщина. На місці, куди мають прибути автобуси, зібралася юрба людей. Це родичі та близькі безвісти зниклих військовиків. Вони тримають світлини та прапори із зображенням своїх рідних, в надії, що хтось із колишніх бранців бачив їх у полоні.
Ми приїхали вже на другий обмін оце, тому що год і сім місяців немає безвісті. Не знаємо, де знаходиться. Хоч би хоч хтось з полонених, може, бачив. Ждемо, надіємося.
Валентина Васильівна з Чернігівщини шукає сина. Її Петро зник у листопаді дві тисячі двадцять третього під Авдіївкою. Жінка по крихтам збирає інформацію щодо нього. Материнське серце їй підказує – син живий.
Як командир сказав, що бачив дрон, що якогось там вели, ну їх чотири чоловіка, два були в госпіталі вроді би, а двох нема.
Зустрічати колишніх російських бранців з'їхалися люди з усієї України. У кожного свій біль і драматична історія.
Він зник у Херсонській області, лівий берег, біля села, ну, біля, на острові Козачі Лагеря. І якби був стрілецький бій, і вони на позиції залишалися вдвох. Тобто мій чоловік і ще один хлопець.
У пошуках своїх захисників родичі чіпляються за найдрібнішу соломинку, їздять на такі обміни. І не дарма, бо той, хто шукає, часто знаходить.
двадцять четвертого числа так дівчата були біля мене мої, і виходив хлопець, який впізнав не, не одного мого чоловіка. Впізнали ще хлопців з нашої бригади, нам надали інформацію. Ну, і ми зараз працюємо над цим.
Звільнених захисників спочатку везуть на огляд до медичного закладу. Усі військові є рядовими та сержантами. Деякі з них провели в полоні понад три роки. Серед звільнених бранців є поранені і тяжко хворі.
В рамках цього обміну за результатами домовленостей в Стамбулі мають повернутися додому за принципом всіх на всіх. І над цим працює, наполягає українська сторона. Важко хворі, важко поранені і молодь двадцять п'ять років і молодше. І, власне, частина цієї категорії, ми бачимо, повернулися сьогодні. Це молоді хлопці, двадцять п'ять років і молодше, тим не менше, більша частина з них була в полоні з двадцять другого року. З різних напрямків, в тому числі і захисники Маріуполя.
Після первинного огляду хлопців, яким дозволяє стан, випускають на вулицю. Їх обступають родичі зниклих безвісти в надії, що хтось із них таки упізнає бодай одне обличчя.
тридцять друга бригада. Можливо, ви когось тут знаєте. Подивіться, будь ласка, уважно, я вас прошу.
Ні, нікого я не бачу.
Подивіться.
Не бачу. Ні. Ні, я не бачу.
Пані Оксана шукає свого чоловіка, який зник на Покровському напрямку.
Полонений, який був звільнений, сказав, що його перевезли в Росію. Більше, ну, ніякої інформації, на жаль, немає.
Ні, де саме в Росії нічого.
Нічого, абсолютно нічого.
А про обставини зникнення щось вам відомо?
Вийшов перший раз, перший раз вийшов на бойове завдання і зник.
Валерій – один зі звільнених, йому двадцять три роки, нацгвардієць-контрактник. Потрапив у російський полон у березні двадцять другого у Маріуполі.
Валера, скільки ви зараз важите?
п'ятдесят вісім кілограмів.
А було?
Майже сімдесят. Там були хлопці, які важили більше ста, і зараз по п'ятдесят.
На жаль, жодного контакту з батьками у хлопця немає. Його домівка в селі під Мелітополем нині окупована. Через об'єктив нашої камери Валерій звертається до своїх родичів.
У мене єдині родичі, які є в Україні, це, ну, о, які я знаю, це місто Дніпро, е, дядько, тітка. Е, я б дуже хотів би, щоб вони зі мною зв'язалися, якщо буде така можливість.
Можливо, мама переїхала вже на.
Ну, я дуже на це сподіваюся, дуже-дуже на це сподіваюся.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими наголошують, невдовзі мають відбутися і наступні етапи обміну. Також триває робота над репатріацією тіл загиблих військових, а остаточну кількість звільнених з міркувань безпеки оприлюднять після завершення всього обміну. З Чернігівщини Ігор Левенок, Максим Чеблін. Подробиці, Марафон, Єдині новини.